Добренький вечір. А я капусняк зварила. Дивіться, який смачний. Пів гуски сюди дала і дала шість кусочків таких невеликих копчених реберочок. Дивіться, який колір. А яка смакота, вам не передать. І дала помідорок свіжих. Прямо десь вісім штук положила. Але я тако роблю, щоб вони були, ну, ви зрозуміли, щоб вони сік випустили, щоб смачний був капуснячок. Я після ковіду дуже люблю капусняк. Після ковіду. Лежить моя м'ята, вон, ой, запотіває. Лежить моя м'ята. Вирвала, дуже багато маю м'яти. Прямо дуже багато. Ціла плантація. А садила малюсенький корінчик. Отаке. Буду виключати, буду їсти ще на ніч оце о. І зварила таку більш.